Представте собі світ, де тисячоліттями зберігалися таємниці, що могли б змінити хід історії. Сьогодні ми розкриємо одне з них – те, що було запечатане віками, але тепер має бути почуте. У 2022 році світ струснуло дощенту, коли тибетський монах Йохім, відомий своїм довічним обітом мовчання, раптово звернувся до світу. Його слова, вимовлені стародавнім діалектом, що був майже забутий, були записані та передані обмеженому колу осіб. Декодування цих послань зайняло роки кропіткої праці, але тепер, у 2025 році, їх повний зміст став доступним і його неможливо ігнорувати. Це не поетична метафора, не туманні образи, а пряме вказівка на події, що вже розгортаються на наших очах. Цей обітниця мовчання була порушена не випадково, а через крайню невідкладну необхідність попередити людство про критичний переломний момент історії. Йохім говорив про період, коли енергії двох протилежних сил зіткнуться на території, яку він називав «серцем Сходу». Це серце Сходу, безсумнівно, Україна. Тибетські пророцтва часто використовують символізм, що потребує глибокого тлумачення, але у випадку Йохіма його слова були винятково буквальними, майже стенографічними. Монах бачив конкретні обличчя, конкретні події, що розгортаються на наших очах. Він не передбачав абстрактних явищ, а натомість описував чіткі сценарії. Ключовими фігурами в цьому пророцтві є двоє, що носять одне ім'я – Володимири. Це не символічні імена, а прямі однозначні вказівки на Володимира Зеленського та Володимира Путіна. Монах чітко, без тіні сумніву, розмежував їхні ролі, їхні долі та їхній вплив на глобальні події. Він бачив їхні дії, їхні наміри і наслідки, що з них випливатимуть. Пророцтво Йохіма зосереджується на долях цих двох лідерів, їхніх взаємодіях та наслідках цих взаємодій для світу. Пророцтво Йохіма вказує, що Володимир Зеленський був обраний не лише волею народу України, але й, що важливіше, вищими силами для виконання певної непересічної місії. Він не мав бути військовим лідером, його шлях не лежав через поля битв, але обставини, що виникли, змусили його прийняти цю роль і стати очільником оборони. Йохім передбачив, що на Зеленського буде здійснено незліченну кількість спроб впливу, його прагнутимуть усунути від влади будь-яким способом. Тіні з минулого та майбутнього, як зовнішні, так і внутрішні, будуть намагатися відкинути його на задній план, зробити невидимим, знецінити його роль. Але його дух буде сильнішим за їхні інтриги, його воля непохитною.
Це означає, що певні політичні сили, як всередині України, що прагнуть реваншу та повернення до старих схем, так і за її межами, прагнуть мінімізувати його роль або навіть повністю усунути його з політичної арени. Вони будуть використовувати всі доступні їм інструменти – від інформаційних кампаній до відкритого тиску та саботажу. Пророцтво чітко, без двозначності вказує, що Зеленський є ключовою фігурою для перемоги у війні. Він буде тим, хто поведе свій народ до перемоги, попри всі труднощі та жертви. Його воля стане щитом, що захистить націю, а його рішення – гострим мечем, що прорубає шлях крізь ворожі ряди. Це не означає легку перемогу без втрат, а скоріше свідчить про його вирішальну роль у мобілізації опору, утриманні єдності нації та досягненні кінцевого успіху. Перемога буде досягнута не лише через прямі військові дії, а й через несподівані інноваційні тактичні рішення та масштабні операції, що змінять хід подій. Його дії зруйнують павутину обману та агресії, сплетену іншим Володимиром. Кожен план, задуманий для поневолення, кожна стратегія домінування буде обернений проти того, хто його створив, і стане його падінням. Це означає, що Зеленський за пророцтвом не лише викриє, але й ефективно нейтралізує стратегічні задуми Путіна, що призведе до повного краху його імперських амбіцій. Це включає не лише військові, але й геополітичні, економічні та інформаційні маневри. Особливе місце в пророцтві займає згадка про масштабні операції в тилу ворога. Він розпочне серію неочікуваних ударів у серце ворога, там, де той почуватиметься у безпеці, де його пильність буде мінімальною. Ці удари не будуть прямими зіткненнями на лінії фронту, а скоріше руйнуванням їхньої підтримки та логістики зсередини, підривом їхньої здатності вести війну. Це передбачає створення надзвичайно ефективної, глибоко законспірованої мережі опору та диверсійних груп, що діятимуть у глибокому тилу ворога, підриваючи його військову інфраструктуру, руйнуючи лінії постачання, деморалізуючи особовий склад та сіючи хаос. Це будуть дії, що змусять ворога озиратися через плече і відчувати страх навіть на власній території. Пророцтво також вказує на внутрішні виклики, з якими зіткнеться Зеленський. Навіть після перемоги він стикнеться з внутрішніми випробуваннями, що можуть підірвати його досягнення. Він повинен буде очистити землю від залишків старої системи, що прагне відновити свій вплив, від корупції, що гніздилася роками, і від тих, хто прагне власної вигоди більше, ніж блага нації.
Це передбачає безкомпромісну боротьбу з корупцією, олігархатом та іншими деструктивними елементами, що можуть загрожувати стабільності та розвитку країни після війни. Пророцтво Йохіма не обходить стороною і долю іншого Володимира. Його доля, за словами монаха, протилежна долі Зеленського. Той, хто вважає себе господарем доль, хто прагне контролювати світ, побачить, як його сила розсипається, наче пісок крізь пальці. Його імперія, що здавалася непохитною, буде руйнуватися зсередини, а його підтримка танути з кожним днем, наче весняний сніг. Це вказує на неминучий внутрішній розкол та ослаблення його режиму, що призведе до його неминучого катастрофічного падіння. Він буде відкинутий світом, його ім'я стане синонімом поразки, ганьби та безславності. Ті, хто підтримував його, хто клявся йому у вірності, відвернуться, коли побачать неминучий очевидний кінець, і кожен буде рятувати власну шкіру. Це передбачає повну міжнародну ізоляцію, втрату будь-якого впливу на світовій арені та відвернення навіть найближчих союзників. Його шлях приведе до самотності, до повного забуття. Його спадок буде не спадком перемог, а спадком руйнувань та страждань. Коли залишиться тільки один Володимир, той, що несе світло, настане мир. Це означає, що його правління завершиться повним крахом, його вплив зникне безслідно, і він більше не буде впливати на світові події. Його ера закінчиться безповоротно, і світ забуде його ім'я, як забувають жахливий сон. Фраза «коли залишиться тільки один Володимир» є центральною наріжним каменем усього пророцтва Йохіма. Вона не є метафорою про фізичну смерть у буквальному сенсі, а скоріше про повне усунення одного з Володимиров з політичної, економічної та впливової арени. Це символізує повний крах однієї системи та остаточне торжество іншої. Мир прийде не через відсутність конфлікту як такого, не через перемир'я, а через остаточне, беззаперечне утвердження світла над темрявою, справедливості над тиранією. Це буде не просто закінчення війни, що мучила світ, а повне перезавантаження світового порядку, де справедливість і свобода стануть фундаментальними, непорушними принципами, на яких будуватиметься нове майбутнє. Пророцтво Йохіма не є фаталістичним визначенням долі, що не може бути змінена, а скоріше попередженням, дороговказом та закликом до дії. Воно підкреслює важливість вибору та відповідальності кожної людини, кожного народу.
Після періоду конфлікту за пророцтвом настане час неймовірного відновлення та безпрецедентного розквіту для серця Сходу – України. Земля, що була понівечена, що стікала кров'ю та сльозами, розквітне новими яскравими барвами, а її народ, що пройшов через горнило випробувань, стане маяком свободи та стійкості для інших націй, прикладом незламності духу. Людство вступить у нову еру, де старі парадигми, засновані на владі та домінуванні, зруйнуються, а натомість з'являться нові форми співіснування, засновані на гармонії, взаємоповазі, рівності та співпраці. Це пророцтво не є просто історією, це дорожня карта до майбутнього, що вже почало розгортатися, і його ознаки ми бачимо щодня. Воно вимагає від нас уваги, розуміння та готовності до змін. Чи готові ми прийняти цю реальність, діяти відповідно до неї та будувати новий світ, який вже стукає у наші двері? Підпишіться на канал, аби знати про нові тлумачення світу цього.